Мене звати Альона, я закінчила Чернігівський також педагогічний університет, історичний факультет. Наразі працюю в туристичному агентстві, але я завжди любила писати з дитинства, мені це було цікаво, журналістика також. Маю деякі публікації і хочу вдосконалити свої вміння та навички і здобути щось нове. Я завжди перебуваю в творчому пошуку і в пошуку самої себе, тому хочу дізнатися щось нове.
А дізнатися для чого?
Щоб писати краще, завжди треба прагнути зростати якось.
Краще прес-релізи туристичної агенції, чи ви хочете щось інше, більше, ширше?
Ні, я поки що не знаю. Хочу я в туристичному агентстві.
Ага.
Це завжди, я в вільний час завжди пишу. Наразі також, <laughs> коли я працюю в туристичному агентстві, тому хочу спробувати.
Зрозуміло. Прошу.
Мене звуть Білоус Світлана. Я працюю на сайті Чернігівщина події коментарі. І я прийшла сюди, щоб навчитися краще писати та допомагати своєму директору.
А у вас освіта є яка? Чи
Так, я закінчила Київський славістичний університет по спеціальності міжнародна інформація.
серйозно?
Отак.
Мазур викладав.
Це ви в Чернігові вчились чи?
Ні, в Києві.
А, в Києві.
А, ну то й не Мазур. Так, прошу.
Мене звати Анастасия. Можно на русском? Мне так легче. Меня зовут Анастасия, как я уже здесь услышала, у всех более серьезные какие-то профессии, кто-то в педе учится, еще где-то. А у меня профессия творческая, я флорист. Параллельно я учусь занимаюсь актерским мастерством. Сюда я пришла же, возможно, для того, чтобы, ну, усовершенствовать свое, как бы то, что я пишу, там иногда я могу писать в свободное время какие-нибудь сочинения. У меня есть, конечно, проблема, я иногда могу не совсем умею выразить правильно, что я хочу написать. И к тому же я хочу еще правильно как бы понять, как себя нужно вести. Все-таки хочу попасть на телевидение, работать, если не актрисой быть, то хотя бы попробовать себя в роли <clears throat> журналистки. Хочу знать, как вести себя с людьми, какие конкретно нужно задавать вопросы и тому подобное.
Ясно. Хотя бы, если не актриса, хотя бы журналисткой. Хорошо? Прошу.
Людина, яка мала прошлий раз була викладати нам одну лекцію, і він як мама квочка з нами була весь час. <laughs> Хочу йому подякувати, саме через це я тут.
Отак, чудово. Скільки є тих троє, що вже не перший раз, так? Троє, так? Має бути ваше, що я йшла, я побачила, я зрозуміла, я запитала, я ваше має бути чи не має бути, як ви думаєте?
Ну, я гадаю, що так, оскільки, ну, зазвичай, коли я пишу, то я вживаю, наприклад, ну, свою думку особисто, я, ну, передаю такою, яка вона є. І Я гадаю, що в цьому виявляється якась особистість журналіста.
Так.
Це не чесне питання.
Можливо.
Чому?
Ну, тому що ви не сказали про жанр її, то якщо вона пише інформацію, то яке там може бути я?
Так я до того хочу й підвести. Це я ж до того хочу й підвести і запитати Владислава, бо він у Чернігові, ну, так скромно йде там дерево постукати.
Якщо вона пише аналітику, то, звісно, там або репортаж.